У скорботі схиляють голову від втрати рідні та близькі військового Віталія Полторацького. Воїну 5 березня мало б виповнитися 46. Чоловік загинув на Донеччині 9 лютого цього року.
Сьогодні в цьому славетному соборі нас зібрав воїн-герой, новопреставлений Віталій.
Призваний 16 серпня 2023 року на військову службу по мобілізації, проходив службу на посаді майстер номер обслуги самохідного артилерійського взводу.
Він був для мене усім, говорить так про Віталія Полторацького його племінник Владислав.
Братом, батьком, другом. Він був для мене всім, тепер його нема. Коли почалась повномасштабна війна, я не казав йому нічого, я знав, що він пішов перший в воєнкомат. Я також пішов за ним. Він мене просив не йти, бути з рідними. Помню, постійно він переживав за мене.
Полтавець В'ячеслав знав Віталія Полторацького з дитинства понад 30 років. За цей час стали друзями.
Все своє свідоме життя ми виросли в одному будинку, ми з ним однолітки, ходили, правда, різні школи. Віталік був моїм другом, і це надзвичайна втрата для мене. Це важко передати словами.
Поховали військового Віталія Полторацького на Затуринському кладовищі.